Друзі, привіт! Хто зайшов на мою сторінку, ось будемо сьогодні готувати такий пиріг в сковорідці. Я готовлю його в сковорідці. Так як дуже жарко, у нас в Іспанії до 40 градусів доходить і не хочеться включати духовку. Тож я вирішила так на сковорідку швиденько зробити такий смаколик до чаю або до компоту. Виходить він дуже такий ніжненький, як бачите, пухкенький і дуже смачний. Тож давайте будемо готувати разом. Я взяла тут 3 яйця, даю так дрібку солі, так, що поєдналося. І так легенько зіб'ю яйця, так трішки. Все, тепер додаю цукор. В ті 100 грам цукру. Можна трошки менше. Хто любить менш солодке, то додавайте менше. Я даю 100 грам цукру і так гарно збиваю вінчиком. Тут не треба міксера, тут все збивається вінчиком швидко. І він такий легкий в приготуванні. Так як зараз літо, не хочеться включати духовку, бо дуже жарко, під 40 градусів жари на вулиці, тому я на сковорідці зроблю такий легенький пиріг. Все, яйця я збила. Так. Тепер я тут маю просіяне борошно і порошок до печива. Мені потрібно 10 грам порошку до печива. Я зараз борошно так поєднаю. А борошно мені потрібно 200 грам. І також буду вінчиком збивати. Тепер буду додавати олії. 4 столові ложки сюди. І також вінчиком вимішую добре. Все, тепер даю, можна сметани 200 грам, а можна грецького йогурту. У мене грецький йогурт, то я додаю сюди грецький йогурт. І також буду гарно вимішувати. І тепер буду додавати сюди ще, хто має ванільку, можете ванільку додати, я екстракт ванілі додаю трішки так. Так, як кому подобається, я так добряче лию. І все, і так зараз гарно буду вимішувати. Все вінчиком. Тісто виходить дуже пухкеньке таке. Ось бачите, яке воно. Отаке воно повинно бути.
Все, я його відставляю зараз і буду займатися абрикосками, начинкою. Тепер маю абрикоски, таких 6 абрикосочків, і я їх гарно помила, звичайно. І так буду розрізати на такі 4 частиночки. Камінчик вийму. І так буду розрізати на 4 частиночки. Більше не потрібно. І це в нас така буде начинка. Все, і зараз я висипаю сюди і буду їх перемішувати. Хто любить більше, можете більше давати. Тут начинка може любі, сливки можуть бути. Хто що кому подобається. Я гарно так вимішую, щоб все поєдналося з тістом. Ось так. А тісто вже таке пухкеньке, пухкеньке, гарне. Тепер беру сковорідку і так добре змащую маслом. Масло просто топиться в руці, так жарко у нас. І так і стінки так змащую добре. О. Все, тепер виливаю все тісто у сковорідку. І буду ставити на маленький вогонь на 15 хвилин. Ось так розрівняю. І все. Зараз кришечкою прикрию. Ось так прикрила. І все. І на 15 хвилин ставлю на маленький огонь і забуваю за пиріг. Пройшло 20 хвилин. Я так кришечку знімаю, протираю, щоб не була волога. І зараз буду дивитися, воно так у краєчка вже таке жовтеньке підійшло. І так лопаточкою я від'єднаю легенько. І беру меншу кришечку і буду перевертати на іншу сторону. Все, гарно так пропеклось, гарно відходить. Ось, все, в мене вже випікся такий пиріг. Його розріжу і покажу вам, який він є в розрізі.
Швидко, без міксера, без духовки. Він так ще парує, ще такий гаряченький. Ух. Ось такий. Гарячий, пригарячий. Я поставлю на тарілку. Ось такий. Зараз я розламаю. Такий пухкенький. Ось, бачите? Не можу тримати, бо дуже ще гарячий. Треба, щоб він трішки постояв. Півгодинки і у вас такий смаколик вже буде на столі. Дякую всім за перегляди. Хто заходить на мій канал, підписується, ставить вподобайки. Всім пока, до наступного відео.